Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus. Сьогодні хочеться з вами поговорити про дуже популярну таку фразу серед психологів, яка називається «Контакт із реальністю». Надихнула мене на цю тему кілька моїх консультацій з клієнтами, там, де підіймалося одне і те ж, і спостерігання за деякими блогерами. Я помітила, що, от скажімо, одна блогерка стала мамою, а одна знайома стала мамою, не блогерка. І вони не постяться, вони не діляться оцим всім мамським, вони не показують свій інтерес, що їм тепер хочеться розібратися, не знаю, там, їм цікавий дитячий одяг, чи їм цікаві якісь там, ну, щось, що вони не постили раніше. Вони цим не, якісь там, не знаю, що завгодно дитяче. Вони цим не діляться, там, я не знаю, вигодовування грудьми, мій досвід, умовно. Вони цим не діляться, тому що є думка, від мене відпишуться, на мене підписувалися не з цієї причини. Мене мої дружбани не зрозуміють, вони звикли бачити у мені отаку людину, а тепер я тут мамське щось буду постити, як, яким засобом, що краще відпирати. Ні, я такого не буду показувати. Але це як неприйняття у собі нової ролі, тому що ну, людина, яка була отакою, в неї додалася ще одна роль. І вона замість того, щоб не провокувати світ, просто цю роль хоче не показувати. Але це ж не чесно, нечесно і неповноцінно по відношенню до себе, тому що я тепер отака, і мені так, мені треба говорити і ділитися тим, що про мене важливо, а не продовжувати грати того, ким мене звикли бачити. Тому, тому ось такий варіант. Далі є така популярна історія в тих, хто в Україні, закиди до тих, хто за кордоном, що не постіть, як вам добре, не постіть, що ви там відпочиваєте, п'єте якісь там коктейлі, ходите на екскурсії, тобто не постіть, що вам добре, тому що тут в Україні багатьом погано. Можна тоді, тобто я не хочу бачити, що світ не живе моєю тільки проблемою, я не хочу бачити, що комусь добре, я не хочу сприймати світ як повністю, я хочу сприймати тільки його так, як мені зручно. Я хочу натягнути світ під своє, під, під своє уявлення про світ. Я хочу, щоб світ був такий, як мені комфортно. І В такому випадку логічно, абсолютно, попросити людину, яка живе в Україні, не постити, як вона гуляє Києвом, Львовом, так? Як вона має те, чого не мають інші, хто переїхав за кордон. Також можна попросити людей, ну, якщо піти далі, попросити людей, у яких є діти, не постити нічого, не постити ніколи своїх дітей, тому що це може образити тих людей, у кого дітей немає або хто бездітний. Також не постити людей, не знаю, фотографії своїх батьків, чи що ви збираєтеся з сім'єю, тому що є люди, у яких немає батьків, вони померли або й не було ніколи. Людина їх ніколи не знала, скажімо, вона з притулку, або батьки померли дуже давно, або в неї немає зараз сім'ї, вона через це б'ється. Або давайте не будемо постити е- себе, тому що є люди, в яких немає всіх кінцівок, є люди після якихось важких опіків чи яких, з якимись захворюваннями, які не мають просто звичного тіла, як у нас є, так? Давайте, давайте будемо показувати ту реальність, яка комфортна кожному. Так? <laughs> Це неможливо. Тому часто є такий жарт, що психолог, психотерапевт – це менеджера по зв'язкам із реальністю. Реальність значно складніша, ніж ми можемо її як осягнути. Реальність ми не можемо підтягувати під те, як нам зручно. Реальність така, яка вона є. Є кому погано, є кому добре, і треба це прийняти. Є ситуації, коли, не знаю, вашим колишнім добре без вас і з кимось іншим, і це треба прийняти, а не казати, ні, він сто відсотків чи вона мучиться. Ні, може й не мучиться. Є сім'ї, які руйнуються, батьки розлучаються, діти помирають в малому віці, є багато всього різного, є діагнози, які ставляться у молодому віці, є багато різного горя, є багато різного щастя, і ми не можемо вимагати від світу бути таким, як нам хочеться. В, якщо ми будемо так робити і звикнемо так робити, то це як сто відсотків дорога до депресії, тому що депресія, її основний, основний такий постулат – світ не такий, як я хочу. Наприклад, я планувала в тридцять років мати яхту, мати вісьмох дітей, а воно не так. І я буду ображена на світ, я буду і піду в запой, я буду втрачати контакти з цією реальністю ще більше, тому що світ, падлюка, не такий, як я про нього думала. До речі, в який спосіб люди ще втрачають контакти з реальністю, окрім того, що забороняють всім іншим показувати різні сторони світу, так? Що буває по-різному, не тільки так, як тобі комфортно і хочеться.
Це коли людина читає взахльоб книги. Книга – це найпростіший, найлегальніший від'їзд від реальності. І ще й часто з позитивним ефектом, тому що ви читаєте про далекі галактики або про те, як Таня з Оксаною, ні, Таня з Оксаною, ну може і є такі книжки, Таня з Сергієм, щось у них там відбувається, чи там історія минула. Тобто ви подорожуєте світами, часами, періодами, галактик, галактиками, сім'ями, і ви не в реальності, ви зараз не живете, ви не вирішуєте питань, ви не, е, ви не тут. Ви в оцих от історіях, написаних автором. Також у нас від'їзд від реальності через алкоголь, наркотики, бажання сексу, бажання сексу навіть більше, вільні стосунки, проміскуїтет різний, постійна зміна партнерів. Коли я не хочу зараз усвідомлювати свою екзистенційну кризу, нереалізованість, втрату батьків, не знаю, там, тривогу свою. Я краще буду постійно собі створювати пригоду, буду в п'ятницю набухуватися, шукати різних людей, Тіндер, тощо, тощо, тощо. Тобто максимально, будь ласка, не треба мені показувати цю реальність через дзеркало. Я не хочу. І ці люди найбільше бояться походів до психотерапевта, тому що психотерапевт буде їм якраз цю реальність показувати. Буде показувати їм всі їхні проблеми, і вони або захочуть їх вирішувати, або не захочуть. Ну, часто людина, яка не хоче вирішувати свої проблеми, вона й не приходить. Або вона прийде раз для того, щоб сказати, я ходив, мені не допомогло. <laughs> Щоб ніби закрити для себе цю тему і більше не ходити, не, не, не випробовувати долю. Також, що іще є від'їздом від реальності, гаджети. Так, коли ми в соцмережах постійно, в YouTube, в новинах, коли ми в телефоні, ми не в реальності. Ми ніби в, в цьому всьому, що ми дивимося далі. Конспірологія. Ой, це було вигадано, це насправді рептилоїди, і поїхали. Також <laughs> це нами вигадана якась реальність. Езотерика. Це просто пласти світів, це теж не реальність, це одна із форм реальностей суб'єктивних, які людина вигадує, яка здається втішною і допомагає якось справитися з якимись моментами. Там оце кармічний чоловік, це мій кармічний чоловік, тому я маю його зараз от пропустити через себе, щоб вийти з уроками. Ні, ти просто прокрастинуєш розлучення. <laughs> Ти просто не хочеш вирішувати і так далі. Але простіше називати, що це мій кармічний чоловік, а не мої залежні стосунки. Далі релігія. Боженька є, який все тобі каже, що там робити, а потім там є рай, ти в раю, зараз тут слухайся, будь чемною людиною, а там в раю в тебе все буде чудово. Теж втеча від реальності. І найбільший жарт, людина, скажімо, уявіть, немає цього раю, людина помирає, і якби вона мала оцю мить свідо-, самосвідомості, вона така, Я, тобто, жила все життя, думаючи, що буде рай, там, не знаю, по цим православним канонам. Жила, і, виявляється, я просто померла і все. І я не, не жила, і далі нічого не буде, і це було просто нікуди. Да? Так, так. Тому ось так, це все, що я хотіла вам сказати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це відео було для вас корисним. Напишіть, поділіться своїми думками. І я, як завжди, чекаю вас на своїх консультаціях по скайпу відновлювати контакт із реальністю. До зустрічі!